Привіт, друзі! Ви на каналі Успішний Господар, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно сіяти огірки на розсаду, щоб отримати міцні рослини та великий врожай. Касета є, ґрунт підготували, набили касетки, зробили такі невеличкі заглиблення, глибоко не садимо, там буквально на розмір насінинки, навіть можна ще менше. Розкладаємо наше насіннячко по комірках. Ось таким чином. Цього разу мені не треба було швидко отримувати розсаду, я її не замочував, не накільчував, сію напряму. Посів огірочків починається з вибору сортів. Далі ми готуємо ґрунт. Ґрунт суміш торфу та поживної гумусу або якоїсь кротовини. Касету беру велику з високою ячейкою, 50 комірок, об'єм ячейки 120 мл. Цього об'єму вистачає для того, щоб огірочки наростили гарну кореневу систему. Після того, як посіяли насіннячко, присипаємо касети ґрунтом і потрібно полити теплою водою. Полив робимо з оприскувача, щоб там була мілка крапелька, щоб у нас не було вимивання ґрунту і не почалось наше насіння там вимиватися. Температурний режим для пророщування огірків плюс 25 градусів оптимально. Огірки сходять швидко, це насіння відноситься до швидко пророщуваних, тобто з пророщуванням огірків, вирощуванням розсади взагалі проблем нема ніяких. Так що можете не поспішати саджати їх занадто рано, плануйте посадки, верніше, ви плануйте свій посів, в залежності від того, коли ви зможете висадити в ґрунт. Розсада буде рости швидко, я думаю, 3 неділі – це максимум, який може бути огірочок в такій розсаді з такою коміркою. Кожного року я сію одні ті самі сорти, вони перевірені. В якогось сезону були морози, приморозки після посадки, я думав, що їм буде амба, але вони досить таки гарно витримали. Це сорти Лютояр, Арктика і Артист. От саме Артист, який був посаджений і попав під морози, він дуже гарно переніс приморозок, чому я був здивований, і не було ніяких захворювань і пригнічень у розвитку рослини.
Тому дані сорта можу рекомендувати для посадки у відкритий ґрунт, я саджаю в теплицю. Щоб у нас не витягувалася розсада, після того, як починаються сходи, потрібно зменшити температуру і збільшити інтенсивність світла. Як правило, це за допомогою досвічування. І світлодіодні лампи виконують це завдання. Головне, щоб там була достатня потужність. Якщо у нас темно і тепло, у нас тягнеться розсада. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок. Бажаю вам міцної розсади, смачного врожаю. До зустрічі! Усім успіхів у вирощуванні розсади!